Привіт, я по приколу купив яву за вісім тисяч гривень в стані «мама зліпи мені сніжку».
Ява заводиться ж з руки, нахуй. Що це за... Уйо. Ой-ой-ой!
Покатався, скинув її з кручі, знущався з пацанами з неї як тільки міг, щоб точно живого місця не лишилось. Ну і для надійності спалив посеред городу. Певний час залишки яви слугували декором у кутку мого гаража, і якось одного дня, чи я то стукнувся головою, чи щось таке в лісі здохло, я вирішив оце все барахло відновити. І знаєте що? У мене вийшло. Я сам досі в це не вірю, але я вважаю, що моя ява одна з найгарніших яв, яку я тільки бачив. Але давайте не поспішати, тому що це фінальна шоста серія відновлення яви із повного куска лайна. І сьогодні ми будемо продовжувати збирати обліцовку, тому що ми зупинилися на фарбуванні і з цього моменту і продовжимо. Ще й з цікавого, ти можеш отримати мою яву на халяву. Так, я перша людина, яка реалізує слова з пісні про яву і зможе віддати комусь мотоцикл, грубо кажучи, на халяву. Всі деталі будуть пізніше, уважно дивись це відео, щоб не пропустити і дізнатися, як ти можеш забрати мою яву. Хтось один із вас забере мій мотоцикл. Ну а ми переміщаємось у минуле, де я ще її не зібрав, і починаємо. Приблизно на такому етапі ми зупинились. По суті, маємо яву напівфабрикат. А почнемо з установки переднього крила. Для цього потрібно зняти колесо і добряче помахатись, щоб крило влізло і при цьому не пошкодилось. Само собою, для збірки необхідні були болти, гайки та шайби, тому по мірі необхідності потроху скуповував це все діло.
Overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming,
Збірка свіжих гарних деталей та ще й на нові болтики – це взагалі кайф. Просто насолоджуйтесь.
baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Ну що, як вам? Як на мене, просто ракета. У мене вже пройшли всі емоції, бо я роблю запис уже коли ява готова, але все рівно. Це просто роз'єб, інакше не скажеш.
'Cause you know how wild it could get. To love and emotion.
Ну а тепер бак. Ставимо хромовані таблички Jawa і знову ж таки ловимо візуальний кайф. Хром і червоний кенді виглядають разом просто шикарно. Продовжуючи роботу з баком, ми зіштовхуємось з пластиковими накладками. Був варіант купити новоробні, але по відгукам там кажуть, що вони не дуже по розмірам підходять, треба щось там гріти, загинати, можуть зламатися. Коротше, я вирішив поставити оригінальні, але привести їх до ладу. Для початку, само собою, треба все відмити.
Don't know what to Dancing, but at least I'm not.
Далі добре зачухую поверхню грубою наждачкою, бо вирішив піти вже по накатаній схемі зі шкірою молодого дермантину. Можливо, трішки колхоз, але я думаю, що в міру. Для початку добре знежирюю поверхню антисиліконом.
Blame you, lover.
Далі беру вісімдесят восьмий клей і добре наливаю на поверхню. Жаліти не потрібно, щоб потім не повилазили бульбашки. Ну а тепер притискаємо до внутрішньої сторони дермантина і кладемо щось важке зверху. Клей сохне доволі довго, тому швидко все зробити не вийде.
I'm an emotional mess, yes, but you wouldn't want me any less, yes, 'cause you know how wild it could get.
Ну а вже після висихання треба проклеїти всі загини і в результаті отримати ось це. З першого погляду виглядає трохи з розряду леопардових лосин, але забігаючи наперед, після мийок та експлуатації воно стає не таким вже й контрастним. Але в будь-якому випадку напишіть у коментарях, як вам, буде цікаво почитати. Ну а фінальним штрихом є підрізка та підклейка все під розмір, щоб нічого не стирчало. Установка накладок, хто ще не знав, ще той геморой, а особливо в моєму випадку, коли є шар дермантину, тому я навіть не знімав процес знущання над собою. Знайшов ось такий букет поворотів, з цього всього барахла треба зібрати щось гарне. Тому розібрав повністю всі повороти і підібрав найкращі деталі. Само собою все відмивалось, відчищалось та полірувалось.
Hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, and love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less.
Ось такий проміжний вигляд до та після полірування.
Wild it could get.
А далі вже зібрані повороти ставимо на мотоцикла. Вийшло взагалі непогано, повороти топчик. Перепрошую, зараз повертаємось у майбутнє, я вам дещо розкажу. Коли я вже зробив яву, до мене приїхала доволі цікава коробка. Це один із тих моментів, коли я реально кайфую. Новий крутий інструмент завжди приносить задоволення. Приїхало дуже багато ніштяків від компанії Дніпро-М. І найголовніше – це полірувальна машина. Дивлячись всі серії з відновлення, ви бачили, що я дуже багато чого полірував і робив це вручну. І тому для мене ця покупка дуже радісна, тому що я тепер все буду робити буквально в десять, двадцять чи тридцять разів швидше, і це все буде робитись в кайф, в задоволення. Також взяв набір корисного пневмоінструменту, шуруповерт із двадцятивольтової лінійки, динамометричний ключ для точних робіт та ще деякі дрібниці. А тепер увага, не дуже тяжко було помітити, ось біля Хонди стоїть два кейси з інструментом. Це великий набір інструментів на сто дванадцять одиниць і більш компактний на сорок шість одиниць. Ці два кейси теж я подарую комусь із вас, тому дивіться, будь ласка, це відео уважно, пізніше я розкажу, як вам забрати і яву, і ось ці два круті набори інструментів. А якщо спитати, чому саме Дніпро-М, я відповім так.
Просто схиляючись на власний досвід експлуатації. Це не один, не два, не три роки, це не просто якась там викрутка чи ключик, це серйозні інструменти, це зварювальний апарат, це болгарка, дуже багато інших інструментів і ніякого просто навіть натяку на те, що щось зламається. Навіть якщо щось зламається, на кожному кроці є салони майстерності, сервісні центри, просто заходиш, віддаєш. Так само з покупками, йдеш по вулиці, бачиш, о, салон майстерності Дніпро-М. Заходиш, дивишся, обираєш, там консультуєшся і купуєш. Хочеш увечері посидіти, пообирати, заходиш на дуже крутий, зручний сайт, найзручніший, на мою думку, який тільки є по інструменту, і обираєш те, що тобі треба. Ну а для тих, хто вперше чує, можливо, про Дніпро-М, посилання я залишу на сайт в описі до цього відео. А тим часом я ще раз затарився новими запчастинами, але закупок було дійсно багато. Це у нас замки сидіння та рульової колонки, Тайвань, якість хороша, шпилька для бака з нержавійки, шайба зірки, купа гумових деталей для бака та сидіння, передній кожух зірки, трос та гофри ланцюга. Все-таки для зовнішнього вигляду вирішив поставити кожух, але все одно я, мабуть, противник цієї штуки, на яві ланцюг дуже слабкий, на мопед хіба таке ставити, в результаті порвати ланцюга десь в дорозі та наробити біди можна запросто. Тому ганяти на яві з кожухом краще не треба. Почнемо з сидіння. Задача проста, треба поставити гумові упори в корпус сидіння. Далі рама. Це у нас подушки бака. Пара штук спереді та пара ззаді. Ще один затар під'їхав, це у нас чорна акрилова фарба і знов багато різних болтиків та гайок. Маємо ось такий кожух, який мені надіслав підписник, за що йому дуже дякую. Але працювати, м'яко кажучи, є з чим, тому для початку треба все відмити та зачистити. На допомогу приходить змивка для фарби, це прискорить та облегчить процес. Ясне діло, що потім все зачистити і знежирити, і стартуємо з епоксидного ґрунту. Поверх нього накладаю шпаклю, щоб поверхня була близькою до ідеалу, бо і кожух пом'ятий, та із заводу не думаю, що там був прям ідеал. Після всіх процедур зі шпаклею продовжуємо ґрунтувати, але вже акриловим ґрунтом. Ну а далі акрилова чорна глянцева фарба. Без пилинок не обійшлось, але сама фарба лягла шикарно. Мені подобається. Тепер збираємо кришку бензобака, деталюшку з якої я теж пофарбував.
Ось так вона тепер виглядає. Краса в дрібницях. Тепер хвилинка колхозу. Зробив ось таку скобу, яка буде фіксувати замок сидіння. Це не по заводу, але видно там і не буде, а свою роль вона виконує як треба. Тепер ставлю пенал. Я всього вам і не покажу, але просто взяти і поставити і забути тут не вийде. Треба все підганяти, щоб воно стало правильно і нічого не випирало де не треба. Деталі пеналу по заводу заклепані, але кращим варіантом буде не ризикувати і поставити це на болтики, і тим самим мати можливість розбирати. Ще трішки краси вам. Ставлю хромовані таблички на бардачки. Ну і самі бардачки на Джаву. Також залітає сидіння, яке теж не так просто було виставити. Потім переходимо до установки кожуха ланцюга. Та ти що, все новеньке, блискуче, що там говорить. З вигляду наче не так складно, але щоб це все поставити, треба добряче задовбатись. Це і колесо знімати, ланцюга, і кришку двигуна, і півавтомат. Роботи повно. Ще раз витратив гроші на яву і на цей раз новий оригінальний ланцюг, підшипники коліс, верхня вісь двигуна, проводка та ще деякі деталюхи. Коротше, що по проводці? Це українська проводка, і із плюсів те, що я бачу, це товщина проводу. Тут, наскільки я знаю, міліметровий провід іде. І <laughs> на цьому все. Треба ще приміряти, як воно буде по довжині, чи все буде збігатися, але є ось тут ось такі моменти, ну, тобто тут нічого немає. Ну, я тут не знаю, для, для чого ці провода йдуть, але якось довіри не виникає від цього. Знову зняв колесо і поставив нові підшипники. Ще купив ось таку втулку задньої зірки, яка навіть і не влізла на своє місце. Такі ось бувають запчастини. Ще вирішив купити нову лапку ка пе пе, бо в мене все-таки екземпляри не дуже. Давайте її і поміняємо. Ну все, тепер зовсім інша справа. Вигляд має. Ще мені надіслав підписник ось таку хорошу задню зірку, яку я теж поміняв, поки займався цією частиною мотоцикла. Ланцюг з коробки продається довше, ніж треба, тому довелось його укоротити.
Сидів якось вечором в Тіктоці і натрапив на оригінальні люксові труби у продажі. Вирішив все-таки купити, бо мої труби мало того, що китайські, та ще й у поганому стані. Тепер ява буде модна, оригінальні люксові труби. Ти шо, пушка? Тому бачите, Тікток іноді буває і корисним. Не розібравшись, ставити труби не захотів. Треба впевнити, що там все в порядку, всі прокладки та деталі на місці. Ось так виглядає результат легкого полірування. Пропадає помутніння, риски та з'являється глибина та дзеркальність. На жаль, полірувальної машинки у мене тоді ще не було, тому робив це ще вручну. Ну а далі збираю все на місце і починаю думати, як же закріпити їх на моїй рамі. Довелося виготовити ось такі пластини, щоб люксові труби стали на місце. З ними та сама процедура – ґрунт, фарба і полетіли. Здається, труби вже на місці, давайте слухати звук тої самої справжньої яви. Що сказати, звук дійсно приємний та значно тихіший. Коротше, покупкою точно задоволений. Дуже довго відтягував проводку, не люблю я це діло. Хоч і можу з повного нуля зробити хорошу проводку, як ви могли побачити це з ижом, але просто не подобається все оце шукати, думати, що куди. Але пайка, ізоляція – це вже так, це прикольно. Що тільки не придумаєш, аби не робити проводку. Купив якісь гумові упори капота з Жигуля чи щось таке і почав збирати приборку. Ще раз закупився, нові стакани під'їхали та хромований ободок фари. Тепер збираємо все докупи і вже бачимо приблизну картину нашої Джави. Уже непогано, скажи. Так не хотів робити проводку, що ж вирішив відполірувати навіть ручки зчеплення та переднього гальма. Просто збочинець.
Все-таки пора, час домучити цю срану проводку. Купив та поставив нові дзеркала. Протягнув тросик переднього гальма, навіть кріплення купив та поставив. Мало того, ще й оригінальні хомути гофрів для вилки придбав. Дорога штука, але на вигляд і не скажеш. По суті, майже фінал. Тепер ви можете приблизно бачити, яка красуня у нас вийшла. У мене нема слів.
Надіюсь, хоч зараз є звук, бо я катався, нічого не записалось. Коротше, я тут почахав, пив чай, бо я ж на обкатці ще. Обкату джаву. Вона почала брякати, ну що ж поробиш, совок. Я наче в якийсь наркоманський сон попав. <laughs> Я їду на яві по Чернігову, ти прикинь, на яві, на ті, що вона горіла нахуй. <laughs> К'ям просто. А тепер я на ній катаюсь. І вона охуєнна, всі не можуть відірвати від неї погляду. Це не приколи, не перебільшую. Вона дуже притягує погляди на себе. Третя передача підбиває. А, клас, вечір. Тільки холодно, я хворію. Аби не стало гірше. Ну, то таке. Яві зате прохладно і не так буде грітися. Фух, встигнув заїхати на пошту, забрати покришку. Не знаю, бачите ви її вже чи ні. Але вона у мене висить на грудях.
Я не гнався за повним оригіналом, а збирав яву так, як її бачу я. Тому і покришку назад взяв Піреллі з невеликими зубами. До цього стояла лиса й жорстка резина, тому без заміни взагалі ніяк. Цю покришку я брав там само, де й на Хонду, там великий вибір вживаних покришок. Можна знайти на будь-який мотоцикл, мопед, скутер. Вибрати реально є з чого. Рекомендую. Посилання залишаю в описі. Друзі, радий вітати, ми це зробили. Не тільки я, а ми всі разом це зробили. Ява готова, просто подивіться на неї, яка вона нереальна красуня. Це просто бомба, це вибух. Погляньте самі.
Красавица, наконец-то вживую хоть увидел. Ну, подъехал, красиво работает. Молодец.
Та ні, все одно брякає щось.
Ну, брякает, это, наверное, почти нормально для Явы двенадцативольтовой. Вопрос, как она прогрессирует, это бряканье, или оно там может пятьдесят тысяч на ней может ехать, и она будет брякать.
Просто кайф. Я не знаю, я не хочу нічого говорити, це якось, наче якась медитація, їдеш собі, просто кайфуєш, тут нічого додати. Наче якась подорож у часі. Подивлюсь хоч на свою яву зі сторони.
Ну а тепер той самий момент, до якого я тягнув інтригу. Ява на халяву. Мені здається, що це в принципі вперше таке відбувається, коли людина справді зможе отримати яву практично на халяву. В чому суть? Будь-який бажаючий зараз глядач цього відео може перейти в опис до цього відео і знайти там посилання на банку Монобанк. Також є посилання і в закріпленому коментарі. Ти заходиш на банку Монобанк, кидаєш туди мінімум двісті гривень, обов'язково вписуєш в коментарі донату свій номер телефону, щоб я міг з тобою зв'язатися, і випадковим чином за допомогою функції розіграшу Монобанку десятого жовтня о двадцять першій нуль нуль на моєму стрімі на цьому ж YouTube каналі ми збираємось і обираємо переможця. Як я і сказав, це буде обиратися випадково за кратним числом двісті гривень серед усіх донатів на банку. Всі глядачі, хто дивляться це відео, та підписники мого інстаграму, хто закидали на цю банку, одна випадкова людина забере мій мотоцикл. Але це ще не все. Як я і казав, у нас ще є два набори інструментів. У нас буде три переможці. Перше місце у нас буде сама ява, друге місце буде ось такий великий набір інструментів Дніпро-М на сто дванадцять одиниць. І третє місце буде ось такий компактний набір на сорок шість одиниць. Я вважаю, що це шикарна можливість для нас обох, це для вас, глядачів, і для мене, тому що ти зараз дивишся це відео, закидаєш двісті гривень на банку, ти віддячуєш мені за контент, ти донатиш для того, щоб я розвивався далі і далі були кошти на інші проекти. І в свою чергу я можу тобі просто подарувати свій мотоцикл або набор інструментів, якщо тобі просто повезе. Тому я рекомендую не прогавити цю можливість і зробити цей донат. Це не дуже велика сума, ти нічого там не втратиш, але для мене це важливо, тому що е, дуже багато учасників буде, і за рахунок цього збирається велика сума. І це переб'є мої витрати на цей мотоцикл і допоможе рухатись далі. Начебто описав все зрозуміло, тому якщо є якісь питання, пиши в коментарях. Ну а на цьому будемо закінчувати. І під кінець я хочу ще розказати, що я Що в мене на душі? Я ось цей мотоцикл робив доволі довго. Я міг би це дійсно зробити набагато швидше, але було дуже багато обставин, було дуже багато моментів, коли мені просто от на відріз не хотілося її робити. Я реально наче вигорав, і мені не хотілося нічого робити. Це було особливо під кінець, мені реально було тяжко довести останні моменти. І я її прямо от ненавидів. Я, я не показую вам це на відео, але скільки я матюкався, скільки я просто злився, от, оце все робивши. Але під кінець, коли я вже доробив і почав кататися, коли почав насолоджуватися нею, тоді я почав кайфувати. І коли я перед тим, як її доробити, вже її поставив на розіграш в своєму інстаграмі, я її на неї ще злився. Але коли її зібрав і почав кататися, я почав від неї кайфувати, отримувати позитивні емоції. І мені реально вже стало справді її шкода. Тому що, не дивлячись на те, що вона горіла, там над нею знущались, рама, реально, це я не набиваю ціну, у мене вже і так багато учасників, тому від цього не дуже мені холодно чи жарко, я вас реально не агітую. Ця рама, вона кріпка, вона не розвалюється, вона не гнеться від температури, як хтось казав. Її не покрутило, її не побило там, коли ми її кидали. Я ось на відео ви бачили, відпускав руля, вона їде прямо. Також я давав Юрію Явоводу, можливо, ви знаєте, чернігівського мотоцикліста, який дуже фанатіє по явам, і з самого молоду на них катається і дуже в них розбирається. Він на ній катався і якби він казав, що непоганий мотоцикл вийшов, справді, з того, що я робив, він сказав, що дійсно класний мот. Зрозуміло, що це не ідеальний екземпляр, це відновлення і відновлення так, як бачу його я. Це не реставрація ні в якому разі, тому що ще подумаєте, от поставив не таку резину, ой, не такий колір, ой, не таке ще щось, ой, не такі дзеркала, не оригінал. Я її не реставрував, я її відновлював, як бачу, це я. І на мою особисту думку, вона вийшла нереально ахіренна. Багато хто казав, от на що такий колір було робити, ну він же ахіренний. Ну подивись, оригінальна фарба на яві виглядає, ну просто вона, вона тіряється на фоні цього кольору. Наскільки він дорого виглядає, особливо вживу. На камері ви дійсно цього не побачите. Вживу це просто інший мотоцикл. До мене вживу підходять підписники і, бачачи цей мотоцикл, кажуть, блін, вона вживу набагато краще. Я на відео дивлюсь, ну наче звичайна там ява, але вживу реально класно. Дуже класний мотоцикл вийшов. Дуже класна історія, в принципі, в нас з цим мотоциклом вийшла. Через біль, страждання, ненависть один до одного і в результаті ось такий крутий фінал. Ви спитаєте, чи шкода мені? Так, мені дійсно шкода. Я ж ну, теж не залізний, не робот якийсь, в мене є якісь почуття. Я збирав, вкладав сюди душу і мені треба зараз її ось вже скоро буде віддати. Я на ній не так багато й покатався, але і цього мені вистачило, щоб зрозуміти, що таке нормальна ява. Покатався по місту, по місту дійсно на ній реально комфортно кататися, комфортніше, ніж на моїй Хонді, тому що це спортбайк, Там жорсткий, там на кліпонах. Тут пряма посадка, м'яка підвіска. Так, тут е, погані тормоза, занадто м'яка передня підвіска і вона кренить. Є свої плюси-мінуси. По кайфу виїхати покататися на яві справді комфортніше. В цьому є свій прикол. Оце, оця третя передача, яка виє, оцей вихлоп, оці погляди людей, які от раніше там в молодості на них їздили, і зараз оце дивляться і тикають лайки, і просто задивляються. Реально це прикольно. Привертає увагу нереально. У мене там ще є матеріал, я познімав там деякі покатухи, тому сподіваюсь, вийде ще відео по яві. Можливо, я ще склепаю повний фільм від А до Я. Це ціле відновлення, там вийде відос на годину як мінімум, мабуть, а то й більше. Тобто ще пару відосів, можливо, буде. На цьому все. Дуже дякую всім, всім абсолютно, хто дивився. Також під кінець я маю сказати спасибі всім, хто допомагав мені запчастинами, порадами, просто реально переглядами, коментарями та лайками і підтримкою, коли мені це було важливо. Без вас би я цього мотоцикла не зробив і не загорівся б цією ідеєю. Ну, дійсно, яка звичайна людина це б могла додуматись до цього і почати робити, і витрачати на це час. Тільки завдяки нашим спільним зусиллям ми змогли це зробити. Я не хочу перелічувати усіх людей, хто мені відправляв запчастини, тому що я просто не хочу образити когось, забувши когось, бо людей було дуже багато, і за це вам дуже величезна подяка. На цьому все. Мені здається, вийшов прикольний проект. Не забувайте, що ви можете взяти ще участь у розіграші. Залишилось мало часу. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Ну а на цьому не прощаємось, ще зустрінемось. До зустрічі!